Ми вважаємо, що ті зміни до Конституції, які зараз протягує Порошенко під тиском ззовні, ці зміни ведуть до громадянського протистояння в Україні. Адже легалізація терористів через вибори, запровадження в Конституції особливого статусу для Донбасу – це надзвичайно великий ризик громадянського протистояння і розколу в суспільстві. Ми пропонуємо в жодному випадку не провокувати ці громадянські протистояння. Тому Радикальна партія наполягає, що питання особливого статусу для Донбасу, питання амністії для бойовиків має бути винесено на всеукраїнський референдум. Нехай народ, як єдине джерело влади в Україні, скаже, вони за особливий статус для Донбасу чи проти, вони за амністію для бойовиків чи проти, вони за те, щоб бойовики, які вчора вбивали наших людей і катували, були місцевою владою чи проти цього. Не мають права політики продажні, боягузливі вирішувати долю країни. Відповідно до статті 5 Конституції України, яка теж не скасована, єдине джерело влади в Україні – це народ.
Це народ, так.
Отже, народ повинен визначити долю країни, долю своїх дітей, долю свою майбутню. На референдумі це демократичний правовий інструмент, і коли влада бачить, що триває протистояння в суспільстві, різні точки зору, єдиний може бути рефері, єдиний суддя – це народ. Я можу помилятися у своїй позиції, я жива людина. Порошенко може помилятися у своїй позиції, він теж не святий і не істина в останній інстанції. Єдиний, хто не може помилятися, це народ. Нехай народ вирішує долю країни.
Більше.
Ніхто нам ні на що не дасть кредитів, а тим більше на створення бойового нашого потенціалу. Але давайте запам'ятаємо одні дуже прості і очевидні істини. Сильну країну поважають. Лише сильна країна здатна себе захистити. Якщо ми будемо слабкі, ніхто ніколи нас не захистить, якщо ми самі себе не захистимо. Здається кому, що я говорю очевидні істини. Але бачите, наскільки ці очевидні істини і 24 роки про них забули. І саме тому ми не мали армію, саме тому ми не мали оборони, саме тому в нас не було системи безпеки. Бо ми до цього підходили дуже зневажливо, бо ми вважали, що ми живемо в світі, де нам, виявляється, нічого не загрожує. І більшість наших військ до останнього часу, до минулого року, зосереджена була де? На західному кордоні. Бо в жодних стратегіях ми не передбачали, що Росія може бути ворогом. Хоча для кожного це очевидно. І саме тому, якщо ми хочемо себе захистити, якщо ми думаємо не лише про сьогоднішній день, чи про те, що буде через рік чи через два, якщо ми думаємо категоріями стратегічними, про те, що буде через 20, через 30, через 50 років з Україною, підвалини безпеки країни ми повинні закладати сьогодні. Це створення потужної армії, це відновлення ядерної зброї, це вступ до НАТО, хоча НАТО дуже не хоче нас брати. За рахунок чого? Відповідь одна – за рахунок відновлення економіки. Тільки сильна економіка дасть можливість побудувати сильну армію. Тільки робочі
Добре, коли ми можемо почати будувати цю зброю? В нас в армії дизельних генераторів немає, тактичних окулярів.
ми повинні... Давайте, якщо З такого принципу виходити, давайте нічого не робити, давайте сядемо.
Ні, я запитую вас.
І це треба було вчора робити, це треба було робити позавчора. Згадайте, як наші діди і баби після Другої світової війни, коли розруха і все інше, як вони за 2 роки побудували ядерний щит тодішнього Радянського Союзу. Знаєте чому? Бо якби в Радянського Союзу тоді не було ядерної зброї, а в Сполучених Штатів вона була, то невідомо б, коли розігралась би Третя світова війна. Бо коли в однієї сторони є ядерна зброя, є в неї велика спокуса нею скористатись. Так от наші останні жили витягували, але розуміли, що оборона країни – це святий обов'язок кожного і в першу чергу держави. Тому коли ви кажете це робити, це вчора треба було робити, це сьогодні треба робити, це завтра треба робити, це треба робити щодня. Треба пам'ятати, що хто не годує свою армію, буде годувати чужу. Для того, щоб була сильна армія, треба сильна економіка. І в нас для цього є всі можливості. В бюджеті нинішнього року на оборонне замовлення 90 мільярдів гривень. За ці гроші треба купувати не імпортні комплекси, а відновлювати заводи у Харкові, в Краматорську, в Миколаєву, в Запоріжжі. А в нас в Запоріжжі Мотор Січ закривають. У Южмаш у Дніпропетровську закривають. Замість того, щоб якщо введені санкції проти Росії і в нас нема можливості продавати в Росію, да хай міжнародні партнери, давайте укладемо із американським космічним агентством, з європейським космічним агентством. Такі мотори, як робить Мотор Січ, не робить ніхто. Вони можуть користуватися попитом в усьому світі. Тобто
Отже, єдиний вихід – це піднімати економіку.
єдиний вихід – це не просто піднімати економіку, а створювати робочі місця і дати людям роботу, зарплату. Оце єдина можливість мати перспективу для країни.